Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Це їде молоковоз. За ним бетонозмішувач. А це великий самоскид із кубиками. Ой, на мосту утворилася тріщина. Обережно, самоскид! Потрібно підняти червоний кубик та покласти назад у кузов. Це зробить підйомний кран. Самоскид, під'їжджай. Готово. Два полотна мосту продовжують розходитися. Це дуже небезпечно. Ох, пікап мало не впав. Усі м'ячики, які він віз, розлетілися. На допомогу пікапу їде евакуатор. Евакуатор витягне пікап на дорогу, підчепивши його великим гаком. Ось так.
Тепер потрібно відвести пікап на ремонт. Це поліцейська машина. Поліцейська машина має поставити навколо місця аварії дорожні конуси. Водії побачать їх та зрозуміють, що тут проїхати не можна. Дорогу відкриють тільки після ремонту мосту, що обвалився. Цікаво, які машини його ремонтуватимуть. Машинки-помічники.